Мільярди доларів вкладаються в технології боротьби з деменцією. Деменція – технології на передовій боротьби за ясність розуму. Старіння – це неминучість, а разом з нею приходить і підвищений ризик розвитку деменції. Згідно з останніми дослідженнями, майже половина людей старше п'ятдесяти п'яти років зіткнуться з цим станом протягом життя. Цифра, безумовно, тривожна, і вона підкреслює нагальну потребу в ефективних рішеннях. На щастя, ми спостерігаємо справжній технологічний бум у сфері боротьби з деменцією, і це вселяє надію на майбутнє. Мільярди доларів вливаються в цю сферу, спрямовуючи інновації в діагностиці, лікуванні та підтримці людей, які стикаються з цією складною проблемою. Я як людина, яка чимало часу провів, допомагаючи своїм близьким справлятися з наслідками деменції, можу з упевненістю сказати, що технології можуть змінити життя на краще. Не можна недооцінювати важливість простого нагадування про прийом ліків або можливості відстеження місцезнаходження людини, яка могла загубитися через втрату пам'яті. Ці, здавалося б, дрібниці можуть істотно підвищити безпеку і комфорт як самої людини, так і його близьких. Технології, що змінюють правила гри. Раніше, озираючись назад, я пам'ятаю, як ми з родиною відчайдушно шукали способи допомогти моїй бабусі, яка почала втрачати пам'ять. Ми випробували безліч методів, але часто відчували себе безсилими перед прогресуючим перебігом хвороби. Сьогодні, завдяки розвитку технологій, у нас з'явився набагато ширший спектр можливостей. Візьмемо, наприклад, такі компанії, як Isaac Health, які пропонують послуги клініки пам'яті вдома. Це величезний крок вперед, адже дозволяє отримати кваліфіковану допомогу, не покидаючи комфорту власного будинку. Особливо цінно це для літніх людей, яким складно пересуватися або які відчувають тривогу через відвідування медичних установ. Платформа Isaac Health, яка забезпечує оцінку, лікування та постійну підтримку, є справжнім рятівним колом для пацієнтів та їх сімей. Не менш цікава компанія RippleCare, що надає послуги по догляду за людьми з деменцією на вимогу. Придбання Kinto, що спеціалізується на навчанні вихователів, є розумним кроком, адже саме сім'я та близькі люди часто опиняються на передовій боротьби з деменцією. Скорочення на тридцять відсотків кількості відвідувань відділень невідкладної допомоги завдяки RippleCare – це вражаючий результат, що підтверджує ефективність їх підходу. Але технологічні рішення не обмежуються лише спеціалізованими платформами. Все більш важливу роль відіграють носяться пристрої, розумні годинник, окуляри, кільця. Вони не просто тренди, а реальні інструменти для підвищення безпеки і поліпшення якості життя людей з деменцією.
Функція виявлення падіння в Apple Watch, наприклад, це справжня знахідка. Автоматичне оповіщення служби екстреної допомоги в разі падіння може врятувати життя. Програми, тренування пам'яті та когнітивні вправи. Не варто забувати і про мобільні додатки. Lumosity, як одна з найпопулярніших, пропонує вправи для тренування пам'яті та когнітивних функцій. Хоча ефективність подібних додатків все ще є предметом наукових дискусій, вони можуть стати корисним доповненням до комплексного лікування. Я особисто вважаю, що регулярні тренування мозку, навіть прості ігри та головоломки, можуть допомогти зберегти розум ясним і уповільнити прогресування деменції. Чому інвестиції в цю сферу так важливі? Цифри говорять самі за себе: лише у дві тисячі двадцять першому році п'ятдесят сім мільйонів людей у всьому світі страждали від певної форми деменції. І ця цифра буде тільки зростати, враховуючи старіння населення. Інвестиції в технології боротьби з деменцією – це не просто бізнес, це соціальна відповідальність. Це шанс покращити якість життя мільйонів людей та полегшити тягар для їхніх сімей. Що чекає нас у майбутньому? Я впевнений, що майбутнє боротьби з деменцією – це технологія. Ми стоїмо на порозі справжньої революції, коли завдяки штучному інтелекту, машинному навчанню та носимим пристроям ми зможемо діагностувати деменцію на ранніх стадіях, розробляти персоналізовані програми лікування та надавати постійну підтримку людям, які стикаються з цим складним захворюванням. Рання діагностика. Штучний інтелект зможе аналізувати дані про стан здоров'я людини і виявляти ознаки деменції на самих ранніх стадіях, коли лікування найбільш ефективно. Персоналізоване лікування. На основі генетичних даних та історії хвороби можна буде розробляти індивідуальні програми лікування, що враховують особливості кожного пацієнта. Розумні будинки, розумні домашні технології зможуть адаптуватися до потреб людей з деменцією, забезпечуючи безпеку, комфорт та незалежність. Віртуальна реальність. Віртуальна реальність зможе створювати безпечні та стимулюючі середовища для тренування пам'яті та когнітивних функцій. Висновок: надія на майбутнє. Боротьба з деменцією – це складна і багатогранна задача, але завдяки розвитку технологій у нас з'явилася реальна надія на майбутнє. Інвестиції в цю сферу, наукові дослідження та інноваційні рішення є ключовими для покращення якості життя людей, які стикаються з цією хворобою, та полегшення тягаря для своїх сімей. Я вірю, що в найближчі роки ми побачимо справжній прорив у боротьбі з деменцією, який дозволить нам зберегти розум ясним і незалежним на довгі роки. Важливо пам'ятати, що технології – це лише інструмент. Головне – це любов, турбота і підтримка близьких людей. Рекомендація.
Будьте уважні до ознак деменції у своїх близьких. Не ігноруйте забудькуватість, труднощі з промовою, зміни в поведінці. Зверніться до лікаря, якщо у вас є побоювання. Рання діагностика може значно покращити прогноз. Вивчіть можливості технологій для боротьби з деменцією. Знайдіть рішення, які допоможуть вам і вашим близьким. Підтримуйте зв'язок з близькими і друзями. Соціальна активність допомагає зберегти розум ясним та покращити якість життя. Не соромтеся звертатися за допомогою. Існують організації та групи підтримки для людей з деменцією та їх сімей.